А й правда крила тим ґрунту не треба? Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не споху піря, а справди чесноти і довір'я, у кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання? У кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботу, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або із мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.